Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Злив плану чи плановий злив? Авторитетні закордонні видання другу добу публікують деталі так званого мирного плану Трампа. У цілісній версії документ ніде не оприлюднено. На сторінках ЗМІ лише фрагменти проєкту. Історія дещо детективна. Всі публікації з посиланням на анонімні джерела, без будь-яких офіційних коментарів. Що пишуть про підготовку так званого плану? За даними західних медіа, розробляли його кілька тижнів у тихому режимі представники Вашингтону та Кремля. Натомість зміст мирних пропозицій в західних та російських медіа відрізняється суттєво. Про все стисло в нашій довідці.
Єдиного документу на двадцять вісім пунктів поки не бачив ніхто. І якщо зібрати дані різних ЗМІ, яким стало відомо про різні частинки одного умовного плану, то західна преса здебільшого згадує такі ключові моменти. Передача контролю над Донбасом Росії, включно з територіями, які Москва вже контролює, а також тими, які Р Ф захопити не змогла. Відмова України від інтеграції до НАТО на невизначену кількість років, фактично мораторій на вступ. Скорочення чисельності Збройних сил України приблизно вдвічі, заборона на розміщення іноземних військ і відмова від далекобійного озброєння для України, визнання офіційного статусу російської мови в Україні. А от якщо подивитися на публікації російських ЗМІ, а зрозуміло, звідки їм зливають інсайди, то там якраз згадують пункти, яких немає в матеріалах західних ЗМІ. Пишуть, і, схоже, це якраз включає побажання Кремля, які Р Ф прагне внести в план. Що Київ начебто має вилучити з Конституції положення про членство в НАТО, що буде згадано замороження сучасної лінії фронту в Запорізькій та Херсонській областях. Тобто лінію розділу планують провести там, де на момент підписання буде проходити фронт. Джерела у Кремлі також злили придворним журналістам, що план начебто буде поділений на чотири блоки і включатиме амністію та повернення Росії у світову економіку. А от британська «Телеграф» із посиланням на свої джерела повідомляє, що вимоги Росії передати їй весь Донбас можуть запропонувати оформити як таку собі угоду про оренду території, за якою Росія платила б за фактичний контроль. І це фактично інший термін для репарацій. Але формально території і далі вважалися б українськими. Судячи з підходів і навіть термінів, це явна пропозиція чи то оточення Трампа, чи то самого президента С Ш А. Водночас в російських джерелах навпаки йдеться про політичне визнання нових кордонів. І, схоже, саме через цей пункт все може забуксувати, чи щонайменше він викликатиме найбільше протиріч.
І хоча повний зміст так званого плану Трампа, як ми вже зазначили, невідомий достеменно, навіть фрагменти, оприлюднені в пресі, викликали обурення європейських політиків. Вони одностайно заявили, мирний план не має означати капітуляцію України. Про реакцію Європи на можливий черговий розворот зовнішньополітичного курсу Трампа розкаже Олександр Мужичук.
Міністри закордонних справ Є С, які зібралися в Брюсселі на полях Ради Євросоюзу, уникали детальних коментарів щодо нового американського мирного плану, який повністю ще не оприлюднено. Але вони чітко дали зрозуміти, будь-яку угоду про Україну не можна укладати без України. Більш того, головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас зазначила, в Є С не почули з нового плану адміністрації США про будь-які поступки з боку Росії. За її словами, Путін міг би негайно закінчити цю війну, якби просто припинив бомбардувати цивільне населення і вбивати людей.
Ми, європейці, завжди підтримували міцний та справедливий мир, і ми вітаємо будь-які зусилля щодо його досягнення. Звісно, щоб будь-який план спрацював, потрібна підтримка українців та європейців. Це цілком очевидно.
Обговорення мирного плану мають розпочатися з припинення вогню на лінії зіткнення. Єдиною перешкодою для цих обговорень є Путін. Європейці та українці хочуть справедливого миру з урахуванням суверенітету кожного у світі, якому не загрожує майбутня агресія. Однак мир не може бути капітуляцією. Ми не хочемо капітуляції України. І українці, які вже понад три роки героїчно чинять опір цинічній агресії з боку Росії, завжди відкидатимуть будь-яку форму капітуляції.
Очільниця М З С Фінляндії після оприлюднення деталей так званого мирного плану Трампа назвала його таким, що нібито був написаний у Москві. А міністр закордонних справ Німеччини заявив, що сценарій Путіна не повинен спрацювати, тож Берлін й надалі надаватиме Україні військову та політичну підтримку.
У майбутньому всі переговори про припинення вогню, про будь-який подальший мирний розвиток України слід вести лише з Україною. І Європа має бути в цьому задіяна. Ми всі так вважаємо, і я хочу ще раз повторити: ми вітаємо будь-яку ініціативу щодо переговорів, але головною умовою є припинення Путіним своєї агресивної війни проти України. Досягнення нами припинення вогню без будь-яких попередніх обставин, а потім можливість чесних переговорів. Це єдиний шлях уперед, і тільки так можна досягти надійного миру.
Новий мирний план адміністрації С Ш А став неприємним сюрпризом для головних європейських дипломатів. Вони разом кажуть, що дізналися про нього лише вчора з преси, яка писала, що над планом таємно працювали люди із команд Путіна та Трампа, не запросивши до переговорів ані Україну, ані Євросоюз. Документ, що складається з двадцяти восьми пунктів, багато в чому повторює максималістські вимоги Кремля.
Ні, ми не брали участі у цьому. Я не знаю, якою була участь України, але очевидно для нас важливо, щоб Україна була залучена в обговорення будь-якого мирного плану щодо неї. Йдеться про українську територію, йдеться про український суверенітет. Тому без підтримки України ви не отримаєте підтримки європейців.
Міністр закордонних справ Швеції зазначила, що Євросоюз заплатив Росії за енергоносії та інші товари на сто двадцять чотири мільярди євро більше, ніж надав допомоги Києву. Її польський колега Радослав Сікорський вважає, що обмеження щодо можливості захищатися мають бути накладені не на жертву, а на агресора, чий потенціал варто обмежити.
Ми схвалюємо мирні зусилля, але Європа є головним гравцем, головним прихильником України. І, безперечно, на кону безпека Європи. Тому ми очікуємо, що з нами будуть консультуватися.
Багато говорять про різні переговори, а в той самий час Швеція має лише два пункти у своєму плані – це підтримка України та посилення тиску на Росію. І саме на цьому ми маємо зосередитися, якщо хочемо зміцнити ситуацію так, щоб Росія нарешті сіла за стіл переговорів. Бо цілком очевидно, що Росія не бажає вести серйозні мирні переговори.
Аналогічним чином відреагували і у британському Ем Зе Ес. Там натякнули, що миротворчі зусилля Трампа – це, звісно, добре, але Росія могла б завершити війну хоч зараз, просто вивівши свої війська з України. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер.